Вітаю, друзі! Сьогодні 17 лютого, з вами Валерій Клочок. Вчора, 16 лютого 2024 року, на Росії помер відомий російський опозиціонер Олексій Навальний. Причина смерті, яку називали, це тромб, що відірвався. Але сьогодні причина смерті змінилася і повідомляють про те, що він помер від синдрому раптової смерті, а тіло Навального знайти не можуть. Родичі, які приїхали до виправної колонії, щоб його забрати із моргу, не знайшли його там, хоча їм підтвердили, що дійсно Навальний помер. Також були певні очікування і серед росіян, і серед українців, можливо, наголошую, певні, про те, що це може сколихнути якісь там акції протесту, але я особисто відзначу, що серед моїх підписників та й в мене особисто великих таких міркувань з приводу мільйонних акцій протестів на Росії немає. Вони показали свою нездатність, коли протестували проти так званої часткової мобілізації ще в 2022 році, нездатність до повалення режиму Путіна. А режим Путіна вибудував таку каральну машину, що вона дуже легко придушує будь-які акції протесту і діє професійно в цьому сенсі. Ну, от, до прикладу, на сьогоднішній день відомо, що після смерті Навального відбувалось чимало таких собі невеличких несанкціонованих мітингів, приносили квіти в різні місця, вшановуючи пам'ять Навального. Але в результаті таких мітингів і акцій затримали у 29 містах 273 особи, і 163 особи із них на момент запису цього відео залишаються поки що у відділках поліції. Найбільше затримали у Санкт-Петербурзі та Москві 59 та 47 відповідно. Ну, загалом на багатомільйонні міста ця цифра просто-напросто ні про що. Але чи дійсно далі ця історія не буде мати розвитку? Я особисто в цьому сумніваюся. Тому що якби все було дуже гладко і шито-крито, то на сьогоднішній день тіло б Навального віддали, його поховали б, вшанували б його пам'ять і на цьому б і завершилося. Але, ймовірніше за все, певні спецслужби або ті, хто був дотичний до смерті Навального, сьогодні, змінюючи діагноз, змінюючи, точніше, уже медичний висновок, відповідно до якого Навальний помер, то, ймовірніше за все, ці події матимуть якийсь інший розвиток. Ну, давайте зараз торкнемося, власне, того, як відбувалася вся ця, як проходила ця вся історія, коли намагалися Навального забрати. Вранці мати політика та його адвокат приїхали до виправної колонії Полярний Вовк, де, за повідомленням Федеральної служби виконання покарань, саме помер Навальний. І там сказали, що тіло політика знаходиться у морзі у Салехарді. Ну, за російським законодавством, після того, як хтось помирає у виправній колонії, тіло передають до місцевого моргу. Адвокат зателефонував до цього моргу, але в морзі сказали, що тіла там немає. Шукайте десь в іншому місці. Іншому адвокату Навального заявили в слідчому комітеті Салехарда, цього містечка, що причина смерті політика не встановлена, хоча попередньо вчора федеральні телеканали активно про це повідомляли. Не дуже довго, але все-таки повідомляли.
Тому тіло не віддадуть, потрібно проводити там ще якусь перевірку і встановлювати причини смерті. При цьому годиною раніше, як повідомляла прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш, адвокатам сказали в слідчому комітеті, що перевірку закінчено, криміналу не виявлено і тіло можуть віддати. А журналісти одного з телеграм-каналів російських «Астра» стверджують, що дозвонилися до бюро судово-медичної експертизи в Салехарді і там їм заявили, що ніяких тіл із колоній вони не приймали. От і виникає запитання, а де ж тіло Навального? Що такого коїться, що його сьогодні не хочуть віддавати родичам саме Олексія Навального, опозиціонера, яку, направду, дуже багато знають по всьому світу. Реакція на смерть Навального не забарилася. Відреагували і в Білому домі, відреагували і в Ватикані навіть, відреагували і в Китаї. Ну, дуже показовою була реакція Китаю, які сказали, ну це внутрішнє питання Росії, ми туди не будемо вмішуватися. Втім, чому я говорю, що історія зі смертю Навального матиме продовження? Ви добре знаєте про те, що на Росії відбувається нині виборчий процес. І з 15 по 17 березня там будуть проходити вибори Путіна. Так, я не обмовився, саме вибори Путіна, тому я і кажу, що навряд чи багато хто із нас сподівався на те, що навіть смерть Навального спричинить мільйонні акції протесту, які просто-напросто знесуть путінський режим, який вбив Навального, бо прес-служба Навального саме говорить про те, що він не просто помер, а Путін його вбив. На сьогоднішній день зареєстровано 4 кандидати в президенти, в тому числі і Путін. Один із тих, хто хотів брати участь у виборах, але йому відмовили в реєстрації, відомий вже вам Борис Надєждін. Надєждін сьогодні зареєстрував уже третій позов до Верховного суду, тому що його не зареєстрували кандидатом на посаду президента. Хоча він зібрав чимало підписів, підписні листи були здані до Центральної виборчої комісії, але Центральна виборча комісія сказала, що вони не дійсні. Два позови попередні до Верховного суду, які подавав Надєждін, відхилили. А після смерті саме Навального, який, до речі, підтримував Надєждіна на виборах, Надєждін публікував вчора один єдиний пост в телеграм-каналі, це було приблизно десь 14:30 за київським часом, і до сьогоднішнього обіду він нічого більше не писав про смерть Навального. Попередній пост був про те, що так, він дійсно жалкує, що так сталося, але з цим треба розібратися і це поточнити. 24 години він поточнював і думав, не виходив ні з якою заявою. Тому що я більш ніж переконаний, для нього був це шок. А чому? Тому що Надєждін себе спозиціонував як антивоєнний кандидат, хоча зрозуміло, що без підтримки Кремля він би таким кандидатом не став, і однозначно його підтримують дуже поважні, ну, звісно, не для нас, але високопоставлені чиновники на Росії із Кремля, які можуть забезпечити йому і охорону, і недоторканність, і враховуючи те, що він робить заяви проти Путіна, забезпечити йому, аби він просто-напросто жив і існував і далі проводив виборчу кампанію, подавав позови до суду і таке інше. Бо я вважаю, що його виборча кампанія ще не завершилась, і саме його судові історії додають йому суттєвої медійності. Так от, сьогодні, в другій половині дня, з'явилося у нього невеличке повідомлення в Telegram-каналі, воно поки що там висить одне, де написано співчуття родині уже загиблого, так будемо називати Навального, і є одна дуже цікава фраза. Оскільки вони з Навальним були знайомі, так само як з Нємцовим, він говорить, що «Я сделаю все, чтобы реализовать стремление Алексея и миллионов граждан нашей страны». Більше нібито нічого не написано, але, друзі, в цій фразі, як на мене, закладено дуже і дуже багато сенсів і смислів. І після появи саме цього повідомлення з'являється у російських засобах масової інформації продовження історії судової тяганини з Верховним судом, де він домагається поновлення його процесу реєстрації кандидатом в президенти Російської Федерації. Звісно, що на тлі такої підтримки його Навального, також покійного, то і його антивоєнної риторики, якщо його зареєструють кандидатом, то його рейтинг буде суттєво зростати. І він може, бути дуже незручним для тих, хто підтримує сьогодні Путіна, для тих чиновників, які просувають знову переобрання Путіна на якийсь там уже 12-й термін, роблячи його фактично довічним монархом. І я не виключаю, друзі, що, до прикладу, 21 лютого, коли, власне, буде розглядатися третій його позов до Верховного суду, може бути ухвалено рішення, що так, необхідно знову переглянути подані Надєждіним виборчі листи, підписні листи, які він заніс до Центральної виборчої комісії, аби його зареєструвати кандидатом на посаду президента. Особливо, наголошую, це дуже цікава історія може бути на тлі неочікуваної смерті Навального, коли коливання на Росії стають зовсім не такими, як то було раніше. Звісно, вони не проявляються в багатомільйонних мітингах, разом із тим можуть мати місце. Але оскільки Надєждін абсолютно прокремлівський кандидат, то говорити про те, що Надєждін це є зміною режиму Путіна, не доводиться на сьогоднішній день. Це просто зміна обличчя режиму. Поряд із тим, вчора, після звістки про те, що Навальний помер, у Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції Німеччині мала у виступі слово дружина Навального, Юлія Навального. І вона виступала доволі впевнено, і я вам хочу відверто сказати, що за моїми спостереженнями, то вона поводить себе як, дійсно вже такий політик, який може успадкувати від свого чоловіка весь той електоральний масив, опозиційний електорат, і просувати його ідеї і далі. Хоча ідеї Навального хоче просувати і сам Надєждін.
Юлія Навальна часто з'являється серед істеблішменту європейського західного світу, зустрічається з багатьма провідними політиками, робить вона це на камеру, публічно і поводиться доволі впевнено. І окрім того, мені вона зараз дуже сильно скидається на таку історію, яка була в Білорусі із Тихановською, коли <clears throat> чоловіка Тихановського ув'язнили, а вона стала кандидатом на посаду президента, і на сьогоднішній день вона представляє і позиціонується як легітимно обраний президент, але яка не має доступу до влади. Тому історія на Росії може розвиватися, як на мене, двома треками. Перший трек – це опозиційний, який буде підтримуватися Заходом, маю на увазі зараз Юлію Навальну, але перспективи я наразі в цьому не бачу. І другий трек – це Надєждін, який також заручиться підтримкою прихильників Навального, але буде в тому числі мати і підтримку з Кремля. Тому що смерть Навального однозначно є тригером для розвитку подальших подій. Якби цього не сталося, зняття Надєждіна із виборчих перегонів, недопущення його, нереєстрація його, то це означало просто-напросто банальне завершення виборчого процесу на Росії. Я не думаю, що, до прикладу, разом із Надєждіном вийдуть на вулиці дуже багато протестувальників. Принаймні він не закликає ні до яких там протестних акцій, оскільки немає того, хто мобілізує протестний електорат, то, звісно, він і не вийде. Для того, щоб відбулася революція, про яку багато зараз, направду, пишуть і в telegram-каналах на Росії, і на ютуб-каналах під відео, де говориться про смерть Навального, але для того, щоб така революція відбулася, або будь-яка, потрібен хтось, щоб її вів. Просто самі по собі ті, хто хоче мітингувати, не вийдуть, їх потрібно організувати. Тому, швидше за все, ні Надєждін, ні Навальна організовувати цей рух не будуть, але в будь-якому випадку будуть моделювати процеси. Також сьогодні я ознайомився з дуже однією цікавою версією щодо смерті Навального, чому вона відбулася саме нині. Тиждень тому Путін давав інтерв'ю відомому американському журналісту Такеру Карлсону. І там він багато говорив про перемовини і апелював саме до Сполучених Штатів Америки і до Заходу. І от, на думку окремих моїх експертів, то саме це інтерв'ю стало початком історії зі смертю Навального, коли Путін, посилаючи сигнали Заходу, що так, я можу з вами говорити, я хотів би з вами говорити, але оскільки ви не дослухаєтесь до мене, то я буду знищувати тих, за кого ви вболіваєте і ким ви опікуєтесь. Тому що Захід, направду, підтримував Навального. Вони виділяли і грантові кошти для підтримки опозиційного руху, який, фактично курувала на Заході Юлія Навальна, дружина Навального. Вони будуть підтримувати це і надалі. Байден свого часу робив заяви про те, що Росія дуже пошкодує, якщо з Навальним що станеться.
Втім, Путін показує, що ну окей, давайте спробуйте. Яка із цих версій, ну, буде найбільш правдоподібною, я думаю, що ми будемо бачити найближчими днями. Але принаймні те, що на сьогоднішній день будуть намагатися сформувати якийсь опозиційний рух саме на Росії, чи то Захід, чи то всередині якась певна вежа Кремля, я думаю, що все-таки це Кирієнківська вежа. У мене особисто сумнівів немає. І якби на сьогоднішній день тіло Навального було, його видали, ну це було б зрозуміло, все б завершилося. А так поки що нічого не завершується. Тому я так і пильно слідкую нині за подіями на Росії, друзі, скажу, що ну направду нам потрібно знатися на російській політиці. Так, вона дійсно диктаторська, є там течії, є там певні моменти, але варто розумітися, що там відбувається, аби адекватно реагувати на всі ті виклики, які стоять перед нами. Підписуйтеся, друзі, на канал, пишіть свої коментарі щодо ваших думок, я хотів би їх почитати, про можливі сценарії розвитку на Росії після смерті Навального, коли знайдеться тіло. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!